Дисклеймер. Відео несе лише розважальний характер. Всі імена в історіях замінені в цілях конфіденційності. Всім привіт! З вами знову я, Мрійлива Астрель, або ж просто Астрель. Щось давно не було від мене відео, навчання займає багато вільного часу. Але зараз я маю вільний час, тому я повернулась і не з порожніми руками, а з новим відео. А зараз хвилиночка реклами. У мене є свій телеграм-канал, в якому я викладаю нові арти, розповідаю про себе, свої хобі, нові відео та ще багато чого цікавого. Буду рада кожному підписнику. На фоні ви можете побачити процес створення нового адопта. Якщо ж вона вас зацікавила, ви можете ознайомитись з нею та іншими гарними та незвичайними адоптами в моєму профілі В'ючко Мішес. Шукайте мене там за ніком Dreamy Astrel. Також в мене є DeviantArt та Fur Affinity, в яких я трохи менш активна, і там ви можете мене знайти за цим ж самим нікнеймом. Ех, школа, школа, місце, яке дає нам знання і психологічні травми, а іноді й фізичні. У мене є багато історій, пов'язаних з цим місцем, які я вам сьогодні і розповім. Деякі з цих історій будуть смішними, а деякі не дуже. У будь-якому разі, давайте почнемо. Якщо казати коротко, я дуже часто хворію, тому в школі буваю ледь не раз в місяць. Це одна з основних причин, чому я маю конфлікти з викладачами. Тож, історія номер один. Одного разу я сильно травмувала ногу, мені її оперували, і я два тижні ходила зі швами. Ну і відповідно до школи я ходити не могла, тому що я і по дому ледве пересувалась. А ще говорити про школу. І після того, як я повернулась на лік... до школи з лікарняного, вчителі одразу накинулись на мене з претензіями про те, де це я була взагалі. Деякі навіть звинувачили мою маму в тому, що це вона мене нібито примусово вдома тримає, в школу не пускає, вона така сяка погана, і кажи їй взагалі: мамо, я хочу ходити до школи, мамо, я здорова. А про ситуацію з тим, що мені оперували ногу, ніхто не знав, тому що класний керівник, видно, забула повідомити про це, хоча я їй це сказала в той же самий день, коли відкрила лікарняне. Ну, ось така ситуація.
Але в мене є й веселіша історія. Одного разу хлопці і дівчата з мого класу на уроці історії вирішили пранканути викладача історії. І сховатись хто куди. Хто в шафки, хто за дошку. А я в цій історії була спостерігачем. Було дуже весело спостерігати за тим, як вони поховалися, і викладач шукав їх. Історія закінчилася на хорошій ноті, тому що викладач у нас молодий, розуміючий, і він лише посміявся з цієї історії. Тож нас, нас хоча б не накричали за це. Ну ось така історія, але це ще не кінець. Тому що наступна наша історія, вона буде не така весела, як попередня. Вчилася з нами дівчина, назвемо її Оля. І хлопець, назвемо його Олег. Нагадую, що всі імена в історіях змінені та вигадані. Так ось, Олег був у коридорі, сидів біля дверей нашого класу. Не знаю нащо, але після цього випадку він обережніший з дверима. Що ж сталося? Оля була в поганому настрої, вона посварилася з кимось з дівчат і відкрила двері з ноги. Вона не знала, що Олег сидить за дверима. Як наслідок, в Олега розбита голова, всіх паніка, всі кипішаться, а нас вичитує і кричить наш класний керівник минулий. Була ще історія, коли мені пропонували зробити жахливі речі з моєю домашньою улюбленицею Змійкою. Як це було? У нас був урок захисту вітчизни. Ми практикувалися в міткості, ну, в стрільбі навчальній. І заходить до нашого класу інший викладач, який не має жодного відношення до цього, та й каже: о, та ти так гарно практикуєшся, може тобі на твоїй змії попрактикуватись, щоб менше їла? Я не знаю, я в цей момент її, цього викладача, хотіла просто, ну, не знаю, що з нею зробити. Я розумію, що не всім подобаються змії. Але це не привід говорити людям, які мають змії як домашніх улюбленців, такі жахливі речі. Люди, майте хоч трохи совісті і не чіпайте бідолашних змійок, жорстокі. Викладала нам ще раніше одна доволі недоброзичлива вчителька. Викладала вона основи безпечної життєдіяльності. І вона ще по сумісності шкільний психолог. Вона завжди кричала на нас, обзивала, знецінювала наші проблеми. Хоча, повторюсь, вона психолог. Але найбільше не любила вона мене.
Тому що я не терпіла її. І після такого психолога мені знадобився психотерапевт. Вона весь час придиралась до того, що в мене трясеться нога, хоча це нервове. І до того, що я дивлюся, яка година на уроці. Так, я можу зразу пояснити, чому я це робила найчастіше. У нас її уроки випадали третім уроком, а ми після третього уроку йдемо в їдальню. І деколи вчителі за це забувають, тому їм потрібно нагадувати. Тому я й дивилась телефон. І вона ще називала наш клас всякими нехорошими словами. І найкоронніша її фраза: «Я тридцять років в школі викладаю, такого поганого класу в житті не бачила». А до мене вона як казала? Знову ж таки, я тридцять років в школі викладаю, і такої ще дитини на моїй практиці не було. Так і казала, з такою ж інтонацією, правда, в рази голосніше. Одним словом, жіночка дуже мила, вона прекрасний психолог. <laughs> І явно обожнює дітей і свою роботу. Ще коли я вчилась у початковій школі, була одна ситуація, коли наша тодішня класна керівничка назвала мене непотрібною дитиною. Як це було? Я її відволікла, коли вона проводила репетицію з іншими дітьми. Я не брала в цьому участі і хотіла запитати, чи можу я тоді помалювати, поки вони всі зайняті. Як висновок, на мене накричали, обізвали. І дев'яти- чи десятирічна я розплакалась прямо в школі перед новими однокласниками. Якщо ще згадувати історію з молодшої школи, коли я вчилась в підготовчому класі в ліцеї, то була така ситуація, коли в нас мав бути урок музики, і я переплутала корпуси. І замість того, щоб піти в... Я не пам'ятаю, там був один клас музики в початковому і слабозорому корпусі. І був ще прям такий муз... актовий зал з інструментами музичними і багатьом іншим. Ну, ліцей як-не як. І я переплутала. Ладно би я сама пішла в цей актовий зал. Я ще подругу свою за собою ув'язала. Після десь двадцятихвилинного бігання, нерозуміння, а де всі, п'яти-шестирічні ми з нею. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, як її звати навіть, тому що минуло багато років, і я вчилася з нею лише рік. І після цього ми ніяк не підтримали спілкування, бо нам на той момент було по п'ять років.
Одним словом, ми зрозуміли, що щось не так, наших ніде нема. Та й думаємо, підемо їх шукати. Певно, ми переплутали клас і треба було йти в той інший. Приходимо ми туди, нас питають, де ми були. І навіть не вислухавши моє пояснення, що ми переплутали, куди то треба йти, нас в куток поставили. Угу. Було дуже мило і весело. Є ще в мене така смішна і одночасно позорна історія. Вона пов'язана не зі школою, а з курсами. Дали нам викладача на заміну, а він мав зовсім іншу манеру викладання. Він дуже швидко говорив, а коли ми робили практичну частину, він мало що пояснював, використовував відмінну від нашого викладача основного термінологію, і я його не дуже сильно розуміла. Точніше, я нічого не встигала і нічого не розуміла. І ось буквально думка вслух. Я ніфіга не понімаю. Це добре, що не через мат ще. Тому що хто би знав, що саме в цей прекрасний момент, коли я сижу над ноутбуком, тримаючись за голову і намагаючись хоч щось зрозуміти, і говорю цю фразу, в мене раптом вмикається в дурному Google Meet мікрофон. Викладач говорить без зупинки, говорить, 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 і в цей момент він різко замовкає. І через секунду каже, що ти не розумієш? Я кажу, а ой, вибачте, я випадково мікрофон ввімкнула, а не розумію я взагалі нічого. Він якось мені це пояснив. Хоча я по його виразу обличчя і по інтонації бачила і чула, що він ледь не закипає. А справа в тому, я людина нервова, і я перехвилювалась. І через це я тупила. Мені здається, його... На цьому все. Дякую вам за увагу. Діліться своїми шкільними історіями в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі у наступних відео!